На свої літні канікули я хочу поїхати до Діснейленду, ну або принаймні на якісь американські гірки. А поки що доведеться тренуватись на ось цьому. Скажіть, будь ласка, як ви плануєте відпочивати цим літом?
Як завжди, в домашніх умовах собі будемо оздоровлювати дітей.
Ми теж, як завжди, тільки на морі.
А я, наприклад, поїду на море. І я на море. В Одесу. Я теж в Одесу. О, молодець, а ти куди поїдеш? В Одесу. А я поїду в Одесу.
Дорогая, давай бросим твой курорт и поедем в Простоквашино.
Потерпи. Я два вечерних платья надевала, еще два осталось.
Ой, в селі в мами.
А зазвичай куди їздите?
А зазвичай, ну, буває, їдемо в Казахстан, в мене чоловік звідти родом, да. Буває, ще кудись віддихати.
Цього літа я хочу поїхати в Козятин відпочити. О, потрібно не забути замовити квиток на поїзд. Чи мені краще поїхати на велосипеді?
Криза.
Ви будете в Хмельницькому?
Сатану думав їхати.
А ви? Чи ви разом?
Ремонт, ремонт.
Ремонти цього літа.
А зазвичай де відпочиваєте?
Ми на морі всі.
Поїдемо загорати. Поїдемо на море.
Цього літа. Ну, скоріше всього, тут в городі. Південний Буг, річка.
Що будете робити?
Загорать, загорать, плавать. Все остальное. А что, есть какие-то предложения? Где позагорать можно?
Дорогий, я хочу поїхати на море. Дорога, ну в поїзд не влізуть всі твої чемодани. От приблизно така сама ситуація і в мене з моїми речами. Потрібно їхати на 2 дні, але стільки речей, я не знаю, чим я їх повезу. Доведеться, мабуть, замовляти додаткове авто.
Що?
Де будеш відпочивати?
Відпочивати? У мене є в селі хата є.
О, мои поедут, да. Мои поедут. И те, и те все едут. А я уже влітку я вже стара, дома буду відпочивати. А ти де будеш відпочивати?
Ой, з такою дамою я би щас в дендропарк. Пойдем?
Это не отдых, дендропарк, скажи. Ты скажи, На Майами.
Ну, куда? На Майами.
Прилетаю я как-то на Таити. Вы не были на Таити?
Не были мы ни в какой Гаити. Нас и здесь неплохо кормят.